Будь ласка, представте, будь ласка.
Ранковий Богдан Миколайович, Олександр
Так, Рункевич, дайте посвідчення прокурора.
Посвідчення
Так, Рункевич Богдан Миколайович, посада яка у вас?
прокурор відділу процесуального керівництва кримінальних проваджень слідчого кримінальної прокуратури прокуратури Рівненської області.
Так, скаргу слухає слідчий суддя Головчак, приймає участь секретар Панасюк, прокурор у нас Рункевич. Е, чи, чи будуть під...
Так. Ні, ваша честь, не буде.
Так, прокурора відводів немає. Володимир Степанович, ви добре нас чуєте?
Намагаюся.
Е, е, чи будуть відводи слідчому судді, секретарю чи і прокурору?
Ваша честь, що стосується секретаря та інших учасників судового процесу, крім слідчого судді, я відводів не маю. А щодо слідчого судді, то е, хочу е, розпочати е, свою е, відповідь на поставлене мені запитання з наступного. вісімнадцятого липня я отримав...
Володимир Степанович, Володимир Степанович, Володимир Степанович, е, дуже вас погано чути.
Так, так.
Е, тобто я зрозумів правильно, що відвід є, так, слідчому судді?
Ваша честь, ви запитали мене, а я вже, як Бог мені дав, намагаюся зараз відповісти на ваше питання. Так краще чутно.
О, зараз чути, добре, продовжуйте.
Так, я підсунув ближче до е, свого рота два мікрофона. Е, вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року я отримав ухвалу справи п'ятсот шістдесят дев'ять дріб вісім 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 два дріб шістнадцять К. Також ухвалу у справі п'ятсот шістдесят дев'ять дріб вісімдесят вісім вісімдесят три дріб шістнадцять К. Також я отримав ухвалу е, цієї ж дати за, у справі п'ятсот шістдесят дев'ять дріб вісімдесят вісім сімдесят дев'ять дріб шістнадцять К. Також я отримав четверту ухвалу підряд п'ятсот шістдесят дев'ять е, за номером п'ятсот шістдесят дев'ять вісімдесят вісім вісімдесят один дріб шістнадцять К. Е, спершу я, е, е, порахувавши кількість, е, кількість написаних речень, е, кількість е, виразів, е, е, суть виразів, е, навіть порахувавши строчки, підійшов виводу, що вони є абсолютно ідентичними, е, навіть по кількості, е, по кількості. Тобто я навіть вдався до рахування. Е, зараз ці ухвали я тримаю в своїх руках, думаю, ви можете прочитати, бо вони у вас в наявності є оригінали. Е, е,
Володимир Степанович, ближче, ближче до мікрофона, пане чути.
Да, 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 да. Тому в даному випадку, якщо ви почули, прорахував кількість і номер ухвали. Якщо не почули, можу ще раз її прорахувати, е, вірніше озвучити і назвати їх номера.
Е, почули номера цих ухвал? Ваша честь.
Так, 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 так.
Почули, да? Не треба ще раз перераховувати.
Не потрібно.
Да. Е, отож, вони є, фактично писалися під копірку е, з точністю на дев'яносто дев'ять відсотків. Різниця е, тільки заключалася у е, прізвищах, е, тобто фігурантів по справі провадження, і е, е, різниця була у кримінальних е, статтях е, Кодексу України. Решта все ідентичне. Даним, е, даним фактом я е, почав запідозрювати, що тут є ознаки е, е, винесення е, судового рішення на прикладі цих чотирьох ухвал неправосудного і ознаки службового підлогу. Е, е, а саме, а саме, а саме, да, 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 да.
Володимир Степанович, ще раз до мікрофона ближче. Ближче до мікрофона.
Ближче, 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 да. Значить, отож, е, дані ухвали, добре їх вивчивши, я прийшов до висновку, що вони є неправосудні. Більше того, в даних ухвалах, е, е, в точності, як я сказав, на дев'яносто дев'ять відсотків, е, виразом, е, значить, е, мені повідомляється, що мені відмовляється е, у задоволенні моїх скарг, тому що е, немає будь-яких для цього причин. Тобто мною не описується складу злочину, вчинений даними персонами, тобто фігурантами, а також про те, що вони не є короткого змісту. Отож я у своїх руках тримаю, наскільки вам зрозуміло буде, а можна в інтернеті більше глянути, але згодом після судового засідання я пришлю це все, що я зараз скажу, у письмовому вигляді. Наступне. А, наступне, а ким написано?
Володимир Степанович, ближче до мікрофона.
Він вже в роті в мене, якщо ви бачите, в роті, вже ближче не може бути.
О, за, за, зараз, зараз добре чути.
Ну, вже зовсім біля рота. Верніше, в роті вже, в роті, в роті. Я ж боюся зіпсувати, бо це ж е, майно держави.
Так і так і розмовляйте.
Так, так, так. Отож, ваша, отож, ваша честь, е, цих е, два листочка, що я зараз в своїх руках тримаю, це є копія е, посібника, е, якого написали.
Бо не чути, нічого не чути. Голосніше, не чути.
Ті листочки, які я зараз тримаю в своїх руках, є копіями посібника, якого написала Лутковська, уповноважена, Валерія Лутковська, уповноважена по правах людини, і е, координаторами місії О Б С Є, які, е, е, які зараз працюють в Україні.
Ну, що ж?
Якщо ви в курсі, то вони працюють в Україні, особливо е, в зоні.
Голосніше говоріть.
Я вже кричу, вже більше не можу. Це вже на весь зал.
О, так, так добре, так, так добре чути.
Да. Да, да, да.
Ще раз повторюється, то, що я в руках зараз вам показую, це є е, дві, е, е, ксе, е, два листочка ксерокопій з книжки, яку написала Валерія Лутковська. Це уповноважена Верховної Ради по правам людини, е, в якої я був на прийомі, і фактично яка мені подарила цю книжечку, і також за співучасті е, координаторів місії О Б С Є, які діють зараз
Голос не чути, не чути.
і координаторами місії О Б С Є, які зараз працюють в Україні. Почутно було, так? Значить, да-да, значить, ваша честь, що тут зазначається?
Почути, чути.
Я зараз поміж мікрофонами намагатимуся е, читати. Е, стаття двісті чотирнадцять ка пе ка України зобов'язує посадових осіб, уповноважених на здійснення кримінального провадження, не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви по, або повідомлення, або виявлення з будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, внести відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. Чинна редакція статті не містить жодних вимог до заявників щодо надання достат-, до, е, достаточних фактів чи інформації про кримінальне правопорушення на стадії подання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, адже всі обставини кримінального правопорушення підлягають встановленню лише під час здійснення кримінального провадження. Е, це кінець першої цитати. Друга цитата. Алло. Ви чуєте мене? Алло.
Чуємо, чуємо.
Кінець першої цитати. Друга цитата.
Чуємо.
Алло. Початок другої цитати. З огляду на викладене можна зроби, е, зробити е, висновок про те, що е, слідчі органів е, прокуратури, е, ні, брешу, що слідчі органів досудового розслідування, е, прокуратура, щось у вас стукає. Алло. Що у вас стукає? Е, дуже сильно стукає. Алло.
Чує, алло, чуєте?
Ну, в принципі, достатньо першої цитати. Я думаю, другу пущу, вона про те ж саме е, е, говорить. Читаю другу цитату е, місіонерів О Б С Є. Відповідно до вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані е, прийняти та зареєструвати е, таку заяву чи повідомлення. Е, відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Е, і найголовніше, що тут зазначається, підкреслюючи, ка пе ка України, зокрема у статті двісті чотирнадцять Так.
Володимир Степанович,
Слухаю вас.
Алло.
Ви добре чуєте?
Да, да, да.
За, зараз, зараз добре чуєте нас?
Ну да.
Е, трошки поганий, поганий відеозв'язок, тут ви говорите моментами чути, моментами не чути. Е, давайте так коротенько. Е, чи правильно суд зрозумів, що ви слідчому судді заявляєте відвід, так?
Ваша честь, тоді я всі ці документи, які я зараз намагався вам прочитати, вірніше цитувати з тих документів, все рівно я пришлю сьогодні ж е, е, Поштовою службою України, ви їх отримаєте.
Голосніше.
Посилаючись на проблематичність технічного зв'язку, і в тому числі відеозв'язку, вважаю за потрібне те, що я зараз на що на ці документи мав посилатися і е, е, зачитати їх, я їх все рівно буду докладати до письмового звернення. А законом е, передбачено це, що я можу і письмово, і усно заявити. Отож, ваша честь, ваша честь, мені третього ж мікрофона дають. Третього мікрофона дають зараз. Попробуємо третього мікрофона, да. Да, ваша честь, третій мікрофон. Може так краще, ні? Алло.
Чу, чути, чути.
Да. Отож, ваша честь, отримавши, е, як я сказав, що ви вже прочитаєте більше, е, я в копіях надам всі документи, які я зараз намагався вам зачитати і доказати це, що ці ваші, е, ці чотири ухвали, я мовчу вже про термін прострочений, що е, коли, е, коли фактично потрібно було розглянути ці справи і коли надіслати, е, відповідно. Отож, дали мені реальне підґрунтя і підстави дати вам відвід. Чому? Вони є неправосудні. Але скажу, напевно, те, що вам зараз потрібно почути, що саме у цих справах, по цих, чотири, по цих чотирьох...
Володимир Степанович, Володимир Степанович, Володимир...
Так. Так. Алло.
Вас зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви письмово будете направляти заяву про відвід з додатками?
Ваша честь, я щойно сказав, що я буду направляти вам у письмовій формі і доложу всі ці документи. Але зараз я намагаюся мотивувати підставу вашого відводу.
Володимир Степанович,
Підстави коротенько, дуже коротенько даю підстави вам.
все, Володимир, Володимир Степанович, послухайте, тепер послухайте.
Так.
Відвід вирішує інший суддя, інший склад суду. Тобто ми зараз оголошуємо перерву, і буде автоматизована система визначати, хто з суддів буде визначати, е, розглядати заяву про відвід.
Ваша честь.
Ваше і...
Ваша честь, ви, ви, ви трошки, якщо дозволите, раз такий поганий на зв'язок, трошки використати своє право, надане мені законом. Отож, згідно закону, я маю повне право зараз сказати, чому я вам даю відвід, а не ставлю питання про те, що ви прийняли відвід. Бо якщо чесно, то ваша честь, ви, якщо ви людина справедлива і у вас є самокритика, ваша честь, як мені це сказали в НАБУ, як мені сказали в Верховній Раді, куди я звернувся, показав ці ухвали, особливо ті ухвали, які приніс Печерського районного суду саме у цих справах, То вони були всі задоволені. І саме тими ухвалами справедливими, правосудними, я доказав, що ваші неправосудні і злочинні. Тому, ваша честь, ви не забирайте мене, будь ласка, право сказати зараз вам в очі те, на що ви заслуговуєте.
Володимир Степанович, Володимир Степанович,
Не тільки від мене. Як, да.
послухайте.
Слухаю вас.
Суд, враховуючи те, що ви усно заявили відвід слідчому судді, суд оголошує по справі перерву і дану справу буде передавати на автоматизовану систему, щоб е, інший суддя вирішував заяву про відвід. Все, до побачення. Суд оголошує перерву. Вас, вас, вас повідомлять е, про наступне судове засідання. Все, виключаю.